Кіровоградцям показали рідкісні видання єлисаветградських ювілярів. Тематичну експозицію підготували бібліотека Чижевського та обласний архів. Унікальні видання демонстрували у книгозбірні.
Виставка «Єлисаветградські ювілеї» – це підбірка раритетних експонатів, пов'язаних із видатними єлисаветградцями. Зокрема, тут можна знайти прижиттєві видання творів Марка Кропивницького та Володимира Винниченка.
Володимир Винниченко. Серед експонатів цікавих є чотири томи його щоденників, видані в Едмонті в Нью-Йорку перші два, і через тридцять років видані в Києві третій і четвертий том. Ну, взагалі, щоденники по своєму жанру дуже цікаві тим, що вони найбільше передають і наближають нас до автора.
Видання тисяча дев'ятсот шостого року «Альманах Вісник Європи», «Вісник Європи», в якому надрукована біографія, розміщена біографія Марка Лукича Кропивницького. От, вісник був досить таки популярних, популярних серед, ну, в тогочасних колах. От, і, ну, видання оригінальне зберігається, до речі, в фонді видатного також єлисаветградця Рябкова, Землеміра Рябкова, в його фонді зберігається.
Організатори кажуть, ідея цієї виставки з'явилася через насиченість дві тисячі п'ятнадцятого року. Зокрема, на цей рік припадає купа ювілеїв: сто сімдесятип'ятиріччя Марка Кропивницького, сто сімдесятиріччя Івана Карпенка-Карого, корифеїв українського театру, сто шістдесятиріччя Володимира Ястрєбова, археолога та етнографа.
Дві такі досить цінні книги. Це книга «Славянське наречие» лекцій видатного славіста, видана в Варшаві в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, а також книга, видана в Одесі, пам'ятник професору Григоровичу на могилі в Єлисаветграді.
Є тут і матеріальні реліквії, пов'язані із славістом та громадським діячем Віктором Григоровичем. Цьогоріч буде відзначатися двохсотріччя з дня його народження.
Також на виставку спільну ми представили документи, які розкривають сторінки життя таких видатних людей, зокрема Ігоря Тама, лауреата Нобелівської премії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в галузі ядерної фізики, який досить тривалий час разом з батьками проживав у місті Єлисаветград, навчався в чоловічій гімназії, отримав атестат, в якому за тисяча вісімсот дев'яносто другий рік стоять одні п'ятірки. От, і е, цей атестат є свідченням високого професіоналізму викладачів того часу, адже після закінчення навчаль-, Єлисаветградського навчального закладу там навчався в Единбурзькому університеті.
Виставка «Єлисаветградські ювілеї» працюватиме у бібліотеці Чижевського до двадцять сьомого квітня. Вхід вільний.